Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Кілька важливих речей за цей день. Увесь день енергетики, рятувальники працюють дуже активно на Херсонщині, а також в Донецькій області, ліквідовують наслідки ударів по енергооб'єктах. Зокрема, в Херсоні сьогодні були відключення через російські бомби. Наші ремонтні бригади роблять все можливе. Станом на зараз в Херсоні відновлене постачання електрики і майже в усьому місті водопостачання, окрім 10 будинків в Таврійському мікрорайоні. Щодо цих будинків, ремонтні роботи мають завершитись завтра. Ми маємо бути свідомі, що таких російських ударів із наближенням зими стане більше. Більше по об'єктах генерації, по мережі. До цього треба бути готовими. Ми максимально посилимо ППО, так, як це реально в наявних умовах, навіть більш ніж реально ми домовляємось з партнерами про такі кроки у захисті, які раніше не застосовувались. Але, окрім цього, багато буде залежати від готовності місцевої влади, зокрема в містах, від підготовчої роботи енергетичних компаній та операторів зв'язку. Кожен повинен виконати свою частину захисної роботи, щоб російський терор цієї зими не зупинив Україну. Так само, як на полі бою, в усіх сферах ми маємо бути максимально стійкими та міцними. В графіку на тиждень є нові зустрічі, нові розмови з партнерами щодо посилення України, нашого захисту. Ми будемо працювати і над тим, щоб відбудова в Україні стала активніше. Ми готуємо і нові наші кроки, щоб в наявній безпековій ситуації в світі увага до України зберігалась на достатньому рівні. Українські дипломати, розвідка, сили безпеки продовжують працювати для допомоги нашим громадянам, які опинились на Близькому Сході, в Ізраїлі та на території сектору Газу. Триває евакуація українців з Ізраїлю. Вже більше 200 людей вивезли до Румунії, в основному жінки та діти. Готуються нові рейси. Відомо про майже 260 наших людей, які зараз знаходяться в секторі Гази. Наразі виїзд звідти заблокований для громадян всіх країн, але ми працюємо з партнерами, щоб евакуювати наших громадян. Українські дипломати готові допомогти кожному нашому громадянину, який цього потребує. Тому ще раз звертаюся до всіх українців.
Всіх українок, які можуть перебувати за кордоном, потребувати допомоги в будь-який час, будь-яким способом звертайтесь до наших дипломатичних представництв за кордоном. І ще одне. Кожного дня наші міста, наші села в прикордонних областях з Росією та вздовж лінії фронту зазнають терористичних ударів окупанта. І кожного дня там надається допомога нашим людям. Це дуже важливо, щоб не відбувалось, українці дбають про одне одного і держава залишається функціональною. Україну не здолати, бо не здолати наших людей. І, будь ласка, підтримуйте і дякуйте усім, хто працює заради людей, хто захищає життя, наші рятувальники, наші лікарі, медичні сестрички, медбрати, наші волонтери, наші поліцейські, працівники комунальних служб, енергетики і ті, без кого не було би нормального життя. Всі, всі важливі, всі заслуговують на вдячність. Я хочу сьогодні особливо відзначити пожежних, зокрема на Донеччині, у Покровську, Володимир Журбенко, майор служби цивільного захисту. Я дякую вам. Бахмутський район, Роман Ломакін, командир відділення пожежно-рятувальної частини в місті Торецьк. Дякую. Наша Херсонщина, Андрій Дяченко, капітан служби цивільного захисту, та Владислав Перезва, сержант служби цивільного захисту. Я дякую вам, хлопці. Наша Запорізька область, сержанти служби цивільного захисту Сергій Кліманський та Андрій Лоцман. Дякую. І всі, всі, всі наші воїни, кожен і кожна, хто зараз в бою та на бойових постах, на бойових завданнях, хто рятує наших військових після поранень, хто тренує, хто ремонтує техніку, забезпечує діяльність наших бойових бригад від Харківщини до Херсонщини, це і Куп'янськ, це позиції на донецьких напрямках, це Авдіївка. Я дякую, хлопці, за вашу міцність, за дуже значне знищення окупанта. Це наша Мар'їнка, напрямки на Запоріжжі. Дякую всім, хто б'ється заради нашої держави і людей. І слава нашому могутньому народу. Україна вміє бути сильною, і ми вистоїмо, маємо вистояти і перемогти. І так і буде. Слава Україні!